Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас дванадцяте грудня. Збираємось гулять. Дашка готовиться на полювання. В неї гулять, це значить полювання. Шерсть дибом під... О, ось тільки почула, що я в ефірі. Друзі, вернуся назад. дванадцяте грудня сьогодні. Всім привіт! Хорошого дня, хорошого початку робочого тижня, хто працює. Чудового настрою. У нас цілу ніч лив дощ, такий весняний, або, можна сказати, літній дощик. Рівно в сім ранку він припинився. І зараз уже видно, що хмари ходять десь високо-високо, вище. Тобто будемо сподіватися, що це не дощові, а там побачимо. Вчора ввечері був дуже великий вітер. Це зрозуміло, що, так як ми знаємо, що е, у Львові снігопади мокрі і похолодання прийшло, то, скоріш за все, прийде й до нас. А ми, а ми що? А нам треба гуляти. Нам треба, тому що без цього ніяк. Так, нас зараз дисциплінує вимкнення світла, тобто швидше починаємо рухатися, швидше працювати і контр... О, хтось є у мене. Доброго дня, хорошого вам настрою. Дякую вам за лайк. І чат у мене працює. Пишіть коментарі. А зараз ми підемо з Дашкою гулять, потім і Буся наша погуляє. На дворі сьогодні у нас десять градусів тепла. Дощик у нас припинився в сім годин ранку. Для тих, хто тільки до мене приєднався чи хоче приєднуватись, я вас запрошую на свій канал. Ставте лайки, пишіть коментарі. Про що мій канал? Зараз я вам покажу спочатку мій басейн. Якщо вчора я дивилася, що від берега було п'ять сантиметрів, сьогодні вже десять. Так, показую. Водичка десять сантиметрів. Мурка вже п'є воду з басейна, так як вони люблять пити воду з басейна. Вона вже сьогодні залазила, ходила по льоду, так, помаленьку. А товщина і товщина льоду уже менша, уже десь п'ять сантиметрів. Прибігла Мурка теж сказати вам привіт. А Дашка чекає. Дашка, в мене рука мокра. Це друзяки наші, не треба її трогати. Дашка уже знає, що зараз іде гуляти, тому в неї настрій войовничий і мисливський.
Для тих, хто до мене лише приєднався, хочу вам розповісти, про що мій канал. Мій канал про життя, тобто про хороше, лише про хороше. І я запрошую на свій канал всіх хороших людей. Приєднуйтеся, пишіть коментарі, пишіть, ставте лайки, пишіть коментарі, чат у мене працює. Ми зараз ідемо гулять, а хочу вам розповісти зразу. Зараз я налью. Дашка поки все скрізь обнюхує, тому що... А ми поки що нальємо водички. Водичку Мурки подобається пити з басейну, вона тут. Але привіт, каже. Каже привіт. От цікаво, у кожного із них, кожний має свій тембр голосу, у кожного свій, свій голос. Це Мурки. Ми гулять. Бабулечки, кажу, наші. Любить іще походити. Отак. Он. На метр. Ми скакаємо на метр. Є у мене глядач. Доброго вам ранку, хорошого вам настрою. Приєднуйтесь, якщо ви ще не зі мною. Пишіть коментарі, ставте лайки. Знову хтось прийшов і пішов. Ну нічого. А ми гулять. Друзі, роз, е, розкажу вам випадок, який був вчора. У нас, у нас з'явився... Так, ти де? Ти йдеш за мною? Зараз вдягаємо, вдягаємо і підемо, так? У нас в супермаркетах вже з'явилося масло харківське. Я як <clears throat> технолог і бувший начальник О Т К, яка навіть організувала контроль, тобто знаю, як це все було. Тому я завжди, коли беру, друзі, продукцію з магазинів, я перш за все завжди вивчаю склад, Тому, хоч не хоч, а вони повинні писати те, що вони туди кладуть. Вони, тобто виробники. Спочатку вивчаю склад, що вони туди поклали. Звичайно, дещо приховується. Для того, щоб узнати, масло чи ні, я вам показувала, Дашка вже моя побігла. Я вам показувала, як я перевіряю масло на те, чи насправді це масло. Все масло, коли ми його розтопимо, і воно стає таке, як топлене. Топлене масло, знаємо, таке крупинками. Якщо там дуже багато є пальмової олії, воно не буде крупинками, воно буде триматися рівним таким пластом, як лій. Знаєте, як козиний лій. Оце воно буде таким. Тому я завжди, коли ми беремо масло, воно може і на чужу грядку побігла, так я її зву. Все, ідемо, молодчинка. Давай, гуляємо. Тому я, ми взяли масло, перевіряю виробника і дивимося. Воно буде і смачне, може бути смачне, зараз дуже багато добавок, але якщо туди накидають добавок і зроблять лише смак, звичайно, що це буде просто хімія. Тому перевіряла багато виробників і дорогі. І, звичайно, були ті, що привозили за кордон. Є там е, якась марка, я вам показувала в моєму плейлисту, там, де ми перевіряємо якість. Але найбільше мені сподобалося, і так як ми бачили, мені сподобалося масло харківське. Не було його, мабуть, місяців три чи навіть і чотири, пропало воно. Е, але зараз так погнала, почула, мабуть, кота наша дівчинка. А зараз, зараз з'явилося, це звичайно, це дуже приємно. Значить, запустилось харківське масло, і воно смачне. Я його знову перевірила. Друзі, ну воно мені подобається. Воно мені подобається, звичайно, е, всього не перевіриш, можливо, там і є якась частинка пальмової олії, але насправді, коли я його перевіряю своїми методами, то мені здається, що вони туди не кидають.
Все скрізь нюхає. Зараз такі запахи, ніби, ніби весна. І ось поїхали ми вчора. Заїхали в супермаркет, взяли харківське масло на тих радощах, що нарешті воно з'явилося. Так, зву назад. Летить, летить, бачите? Отаким чином. І розкажу вам випадок, який вчора стався. От до чого деякі діти додумуються. Звичайно, є багато, ми всі знаємо, що діти маніпулятори, і ми маніпулюємо, так, тому що хочеться, щоб тебе любили. Особливо дитина, яка має мало турботи і любові, вона, звичайно, до цих хитрощів прибігає. Вчора ходимо по супермаркету, підходить хлопчик. Е, я спочатку навіть не звернула увагу, що він не просить, а в нього на руці такі нав'язані, такі зроблені браслети. І він мені каже, купіть браслет. А я, звичайно, коли я своє щось вибираю, я, звичайно, зразу кажу, ні, нам не треба. Він зразу ж, до цього він був готовий. Я вже потім прокручувала цю всю ситуацію, зрозуміла, до цього ця дитина вже була готова. І він зразу, от всі кажуть, не надо, не надо, а я хочу собі купити. І, звичайно, проявляється е, жалость материнська і бабусина, і, і все. І ти починаєш дивитись на цю дитину. Я, він хотів за двадцять гривень, ти в кошельок достаєш цих двадцять чи п'ятдесят гривень, йому даєш і кажеш, нам не треба браслета, а він, а він і не збирався тобі цього браслета давати. Чоловік зразу, ти що дитині не можеш дати? Ну, звичайно, можемо ми дитині дати. Тим більше, якщо ти почув, що дитина щось собі хоче купити. Чому ми ходимо, купляємо собі, а дитина теж хоче щось купити. І от таким чином потім дивлюся, біля нього ще малишки теж бігає. Думаю, ну, можливо, собі і назбирають на смаколики. Підбирає, підбігає до слідущої, дивлюсь, я собі пішла по справам там, вибираю продукти. Тут він, дивлюсь, не надо. Так, Получиш. От уже. Получиш, кажу. От чим добра? Чим добра ця? Он, тут шерсть уже дибом. Вовк, вовк. Все. А це, а це її успокоїло. Он, шерсть дибом. Все, все. Заспокоїлися всі. Заспокоїлась. Ко мне. Все-таки добра штука. Добра штука ця. Якщо ти мене не чуєш, давай. От так. Сама хороша лінійка, поводок. І на... так, справді. І стала, і стала зрозуміла. Все, все, все заспокоїлося. Ідемо. Де ти там? Заходимо? Що там, Роза?
Що тобі?
Нормально?
Живенька.
Живенька.
Живенька вроді.
Уже зима. Так, прийшли, погуляли,
Погуляли. Цепок знятий.
зняли цепку, все, дай мені своє. Отак, молодчинка. Пішли. Що, Бусю виженем? Випустимо Бусю, нехай погуляє, кажи. Ні, ти ще трошки погуляєш, потім Буся. Ну, от таким чином про цього хлопчика вчорашнього хочу розповісти. Потім він підходить теж до жіночки. І все те саме, я йому, а коли, коли я йому дала гроші і він пішов, я йому кажу, ти посміхайся, тобі будуть таким чином давати. Потім дивлюся, а в нього та сама, та сама риторика. Знову так підходить, купіть браслет, жіночка, мені не треба. І він зразу ж не відстає, зразу починає плакати. От я хотів собі, ніхто каже, не треба, не треба, я хотів собі купити. І тільки ти чуєш від дитини, що я хотів собі купити, і зразу відкриваєш гаманець, а він ще й заглядає так в твій гаманець. Ну, одним словом, діти, в яких, яким не хватає батьківської любові, а смаколика вони хочуть. Тому, звичайно, діткам треба давати, вони самі не захищені. Друзі, така була ситуація вчора, яка нас розсмішила.
І те, що, і те, що з'явилося, з'явилося навіть, скажімо так, да, те масло, яке ми, яке ми любимо, теж, це теж хороший плюсик. От. А зараз ідемо працювати, тому що <clears throat> електроенергію відключають, я так зрозуміла, через кожні п'ять годин. п'ять годин є, п'ять годин немає. Так ми десь побачили, і тому треба швидше, швидше, швидше попрацювати. На дворі в нас тепло. Напишіть, яка погода у вас. На дворі у нас весна. Дощик перестав, як я помітила, рівно в сім ранку, а бруньки як навесні. Вчора я вам показувала цю смородину. Так, бруньки смородини. Друзяки. Так. Друзі, всім вам хорошого дня. Пишіть коментарі, хто не встиг підписатися, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дякую вам за ваші коментарі. Дякую вам за лайки. Бажаю хорошого дня і всього найкращого. Пока-пока.